Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я вам покажу свій новий процес. Як ви вже бачите на малюночку у себе на відео, так, на заставці, чи як там його <laughs> сказати, то ви вже бачите, що саме я розпочала днями. Довго він у мене лежав, цей набор, довго, звісно, я до нього йшла. Дуже він мені подобається, цей розсип маків від ANCHOR. Це ANCHOR, так, ось, і ось такий набір. Але чомусь мені захотілося якихось ось таких, знаєте, яскравих кольорів. У мене такі більш стримані всі роботи, ви знаєте, але тут захотілося чогось такого яскравого. Я почала щось шукати, щоб придбати. Потім згадала, що треба, по-перше, піти в першу чергу, поритися в своїх запасах, там подивитися, що є. Віднайшла я цей набір нарешті, і прийшов його час, так скажемо, так. На жаль, і на стид мій, так, це перший набір від ANCHOR, який я буду відшивати. Сиділа так, згадувала, пригадувала. Ну, це перший, я від ANCHOR ще нічого не вишивала. Хоча в запасах є наборчики ANCHOR, мені дуже подобаються муліне ANCHOR. Я знаю, Катюші моїй подрузі не подобаються взагалі анкоровські нитки, а мені вони більше до вподоби, ніж DMC. Не знаю чому. Вони такі більш хлопкові, мені здається, і такі. Ну, мені подобається працювати цими ниточками. От, і не знаю, чому так склалося, що це перший набірчик, який я розпочала і зараз вишиваю. І зайду наперед, отримую величезне задоволення. Там ще є в пару до цього розсип анемонів. Я його теж вже хочу, але поки що, ну, не буду зараз так поспішати його купувати, але в забаганки мої я його додала. Я собі уявляю, яка там палітра кольорова муліне, і ну, захотілося мені теж. І в процесі я от, ну, спробувала, як воно вишивається легко, взагалі не напрягає ніяк. Там є, ви бачите, бекстіч, але то взагалі для мене вже не біда. І тут є фрузелки, отут тут посерединці кожної квіточки купа-купа фрузелків, то нічого, я їх теж накручу. Так от, спочатку розкажу, я колись робила вже огляд цього набору, кому цікаво саме подивитися, з чого складається набір, пошукайте в моїх відео, там у мене є багато різних оглядів, і цей набірчик теж я робила огляд. Значить, тут йде канва Аїда 14-го каунту.
Аїда 14-го. Так, ну от, що я тут шукаю, я вам покажу. Так. Ось, бачите, сердечко показує, що це набір для вишивки хрестиком, Аїда 14-го каунту. Тут колір ось намальований. І так, ви бачите, вона не біла, вона наче якщо по Цвайгерту, то 99-й колір. Так, потім ми бачимо муліне ANCHOR, потім складність 3 зірочки, але я не знаю, тут взагалі воно не складно. Тут шматочок схеми, що вона чорно-біла просто. Голочка, є фрузілки. Все. Вся інформація є ось тут, можна подивитися і для себе визначитися, чи братися за неї чи ні. Ниточки тут були ось на такому органайзері розкладені. Ось ніякого у мене труда не склало їх розібрати, ті ниточки. Тут все підписано, все навпроти дирочок. Якщо навіть не навпроти, то там є відповідний порядок, як вони там повішані, так що нічого складного. Якось у мене ще є один набірчик, там будиночок, я теж його планую вишивати скоро. То я покажу в окремому відео, як розбирати ниточки в анкоровських наборах, бо деякі дівчата чомусь бояться, але там нічого складного немає. Так, як бачите, канва у мене осталась тут, я її замінила на Мурано такого ж кольору, 99-го кольору. Бачите, який яскравий. <laughs> Я сама в шоці, звісно. Ну, він трошечки-трошечки такий, не такий яскравий в житті, як ви зараз бачите на камеру. На камеру взагалі такий яскравий-яскравий, так, колір. А в житті трошки-трошки приглушеніший. Ось стільки я вже вишила. Ну, можна сказати, одну квіточку. Бекстіч я, напевно, буду робити вже, коли зроблю ось цю частину картини. Там, виходить, схема, ось ви в шматочок бачите, як я замальовую маркером те, що я вишила, та? Це вона навпіл складена, так? Ось такий цілий. І виходить, що на другій сторінці не повно, тобто не цілий лист. Ось. Ну, я зсередини почала, вишиваю без розмітки взагалі, я не робила, ні центр не відмічала ніяк. Просто голочкою собі зачепила центр, натягнула тканинку і все, і почала вишивати саме з центру і пішла, пішла навколо. Тут ви, якщо ви подивитесь от на схему, Тут багато, ну от бачите, от, наприклад, оцей значок чорний квадрат, так? Бачите, скільки його тут? І я по кольорах вишиваю, от я його вишила. Оце кружечки, це фрузелки, все буде тут. <laughs> Я, звісно, їх так люблю в кавичках, ті фрузелки, але нічого, зроблю. <laughs> От. І, як бачите, далі, от таке як X, так, теж. Ну, тут такі, знаєте, доволі такі великі от поля одним кольором, то нічого тут складного геть немає. Схема доволі така, вона не дуже дрібна і не дуже крупна. Вона менша, ніж от у Лукасі, наприклад, в наборах. Вона трохи дрібніша, але теж все зрозуміло, все доступно. Тут є багацько напівхрестиків. Зараз я вам ключ покажу, якщо хочете. Ключ теж ось доволі такий простий. Ось тут написано хрестик в дві ниточки, бачите, намальовано навіть, як його робити. І ось тут написано, який знак якому номеру муліне відповідає. Так? Навіть якщо у вас загубилась десь ниточка, або ну, не вистачило, так сталося, хоча я ще такого не чула, щоб в наборах ANCHOR не вистачило ниток. Ну, а вдруг не вистачило раптом, то тут написано номер дійсний ANCHOR, тобто можна піти докупити, якщо є де, звісно. Ось, тут, виходить, у нас ось напівхрестики, показано, в яку сторону його треба робити, показано, що в дві ниточки, і так само, якими номерами ниточок. Так? Я розібрала ниточки і повішала їх собі на ось такий органайзер. От, тому ви тут бачите, що у мене, наприклад, ось цей знак, так, номер муліне 2 кольору. У мене він на першій планшеті, на органайзері першим номером. І отак 1, 2, 3, 4, отак от я собі тут олівчиком розписала і зробила. Ось, нитки, виходить, довгі, дуже довгі. Я такими трошки не звикла, але нічого. І плюс ще в наборі, зараз я дістану, були, бачите, ось прямо моточками муліне. То я звідси взяла, там повішала декілька, повитягала. Ось ці всі ще чекають. Подивимося, скільки у мене лишиться взагалі тих ниточок. От, так само на зворотній стороні, ще сказати забулася, що тут схема, вона з одного боку з бекстічем, а з другого боку без бекстічу. Ну, наподобі як у мережки, наприклад, те ж саме. Бачите, тут з цього боку вже з бекстічем схема. Але я подивилася, що тут бекстіч перекриває деякі символи і трошки буде збивати мене з толку, тому я вишиваю зараз без бекстічу по схемі, а потім, коли буду робити бекстіч, перейду на ту сторону. І, відповідно, з тієї сторони, де схема з бекстічем, тут і ключ для бекстіча. І тут же, ви бачите, є Ось в одну ниточку це все вишивається, так? А це вишивається. А, це фрузелок, вибачте, бачите, фрузелки, вони робляться в дві ниточки, і ось один-два рази тільки треба обертати навколо голочки. І такі будуть невеличкі фрузелки. Але подивимося, можливо, я візьму, що я візьму? 22-й, це темно-коричневий, у мене є такий мікробісер мілхіловський, можливо, я його зроблю замість фрузелків. Подивимось. Так, я спробую просто на одному там якомусь, на одній якійсь квіточці, подивлюся, якщо буде гарно, то зроблю просто бісером, та й не буду собі голову морочити. Так, що стосується організації, так, я вам ниточки вже показала, як, бачите, боже, прямо аж вирви око називається. О, ось так воно дійсно відповідає тим кольорам, які є насправді. Ось так, так. Ну, дуже такі, знаєте, соковиті такі, класні. Я ще уявляю, як бекстіч покладеться, як зробляться ці фрузелки, він оживе ця квітка і буде дуже-дуже класно. Так, організація. Як ви бачите, я натягнула на раму. Рама у мене тут вже була з попередньої роботи з мережкиного будиночка та котеджа. Я її не змінювала, це, по-моєму, 48 на 30. Коротше, як бачите, я ось тут просто зменшила зверху вниз. А тут я взяла шматок канви 50 на 35. Його мені повинно вистачити. Якщо на 28-й аїді розмір 18 на 47, то, в принципі, на 32-й, ну, це як 16-та аїда, то мені, ну, мало вистачить, а те подивимось, <laughs> я не знаю. У мене постійно якісь казуси з основою, то я центр там не там зроблю, то я з розміром промахнуся, як в Олені, там взагалі можна замотатися в ту основу. Не знаю, чому так пораховано, але як є вже. А тут не знаю, може і не хватить, але подивимося, це ж розсип маків, там, якщо що, то можна якийсь не доробити. От, <laughs> тут таке, але я отак дивлюся, ну начебто повинно вистачити. Так от, тут 35 на 50, так, і воно якраз основа ця лягла сюди. Хоча 50, а тут 48, десь 2 сантиметри, не знаю. Ну, коротше, як ось я його натягнула і вишиваю. Так? Тут я трошки намотала, там теж трошки замотала і вишиваю.
Так, магнітик це у мене новенький з'явився. Танюшка, це ти мені пам'ятаєш, ти нам прислала наборчик такий для розмальовки на мій день народження. Та? Я з нього зробила такий магнітик з цієї лапки. Там була лапка така на візитівці причеплена, то я зробила собі такий магнітний тримач, і тепер ця лапка, це наче ти зі мною вишиваєш. Я на неї дивлюся і так, знаєш, наче твою руку трогаю. <laughs> Так що це твоя лапа. <laughs> От. Так, тепер тут у мене теж два таких магнітні тримачі, то вже такі, які були під рукою. Потім мій маркер, який ще є, потім мій нитковдягач, якому вже 1000 років. Він у мене вже один лишився єдиний, тому що другий той, що у мене був, такий звичайний від Прім, то його помічник собі приватизував і все, і не віддає. І у мене ось такі ножиці. До речі, вони недорогі, але дуже мені зручні і дуже вони непогано ріжуть. Так, потім чим я користуюся? Органайзер для ниточок ви вже бачили, і голочки. Цього разу я вже шиканула, взяла голочки Пермін. У мене були номер 26 Пермін, ті, які 25 штучок в упаковці. Я ще їх не пробувала, але, ну, як ми всі, да, собі нахом'ячила тих голочок, вони лежать. Тут же думаю, так, візьму, тому що вони лежать, треба ж якось користуватися, правильно, то мало ли що, і так і не спробую ті голки, тому вже розпечатала. І у мене до цього голки лежать ось так. Бачите, в такій коробочці, тут у мене магнітик, і вони ось так у мене лежать. Що тут за голки, я не знаю, але це недорогі оці, які роял голки, можливо, тут ще якісь є, тому що я одного часу дуже багато собі їх накупила, і ось так їх тут 26 у мене. Ще у мене є від DMC, якщо знаєте, такий їх органайзер для голочок, там він такий з діленнями йде. Там теж у мене повно різних, але я не знаю, яких виробників. Я просто їх так скидала по номерах, там 24, 22, да, там 28, я їх так посортувала, але які там голки, невідомо. Я так їх на око не відрізняю, яких виробників, тому мене це трошки вже... Пройшов коли час, так, то я вже зрозуміла, що треба якось їх підписувати, деякі голочки, все, щоб їх потім розрізняти. Але не робила того, тому що не було у мене такого досвіду. І зараз я раджу всім дівчатам одразу, коли купуєте голочки і десь їх перекладуєте, то підписуйте, що то за голочки. Я собі купила ось таких декілька, ну як їх назвати, не знаю, Коротше, от таких штучок декілька, з різним, тут різні кольори цих колпачків, так? І у чарівної країни є такі наліпки маленькі, просто зараз під рукою їх немає. Ось, я взяла собі одну наліпку і, бачите, підписала Пермін 26. От, і я тепер буду знати, що у мене тут саме знаходяться 26 перміни. Якщо треба буде, я буду тут брати їх. От так от. І тепер я не буду губитися, де у мене які голочки лежать. А ось ці я буду використовувати, звісно, десь в інших роботах, можливо, десь в багатокольорових. От, і у мене виходить так, що на одну роботу я одну чи дві голочки викидаю. Ну, якщо такі величенькі роботи, так? От, тут написано, у мене, до речі, кругом у мене вдома є багато таких різних коробочок, там шухлядки мої біля кроваті, так, там все. І там у мене купа постійно якихось записочок від помічника. Тут написано сосиска. Сосиска. Чи... Ну, коротше, це він давно писав. А, тут ось з цього боку написано сосиска, бачите? То він з того боку написав неправильно, потім написав правильно сосиска. І сюди мені підклав. Що це значить, знає тільки він. Я ці записочки, вони бувають у мене там, знаєте, і по 10 років лежать. Ну, не по 10, правда. Він почав писати десь з 2, з 3 років, там щось карлючив. Спочатку малюнки він мені кругом підкидав, потім він, коли так плюс-мінус став писати, от такі записочки кругом мені підкидає, то я їх ніде не діваю. От куди він підкинув, там вона і лежить. Тому дуже цікаво, коли, знаєте, от у мене ці голки лежать, я ж їх часто не беру, да? Ось сьогодні взяла для відео, дивлюся, там записочка оцими лапками моїми улюбленими написана. То я їх і там вона так собі і лежить, і нікуди я її звідти не діну. І так всі інші. От. І він таким чином нагадує про себе, навіть от його немає вдома, але він все одно тут є <laughs> зі мною, і я постійно про нього думаю. Це так, трошки відступ. Так? Ну і все, по організації я більш нічим не користуюся. Станок, голочки. Тут я взяла собі, ну, я однією голкою вишиваю, як бачите, на органайзері голочок немає. Просто дошила одну ниточку і все. От, на всяк випадок я собі дві ще тут поклала голочки. Маркер, ножиці і нитковдягач. Все. Це все, чим я користуюся. Ви знаєте, що я мінімаліст в цьому і не обвішуюся купою органайзерів, різних аксесуарів. От, тільки те, що необхідно.
Ну, начебто все таки розказала, показала. Ось це я вишила за 3 дні. Оцю квітку і поряд ще дуже воно легко вишивається. Сидиш собі, релаксуєш з тих кольорів. Поки що вишиваю цю. Далі будемо дивитися, коли вона набридне, що я ще візьму. Поки що будинок у мене не йде, мій дімовський. Я там його довела, 2 поверхи я побудувала і все. Стала робити бекстіч, взагалі там той не лягає, тому що я ж основу меншу взяла, а іншу взяла бекстіч, просто муліне, його взагалі не видно. Ну, коротше, щось мене відбило від тієї роботи, я його знову склала, поклала, нехай лежить, коли прийде його час, тоді дошию. Ось такі у мене на сьогодні новини. Ще у мене лежить відьмочка, якщо пам'ятаєте, теж я її склала, поки що, ну, я її дістала перед тим, як цю роботу розпочинати. Подивилася на неї і склала назад, там ця гумова основа, скажімо так, мене трошки вона вбиває. Не знаю, поки що я теж її не готова вишивати. Буду цю колупати, наскільки мене вистачить, поки не набридне, а потім будемо дивитися по настрою, що я візьму, буду вам показувати обов'язково. Так от, у мене які справи. Напишіть, будь ласка, чи може ви щось розпочали новеньке цими днями, то поділіться зі мною, мені дуже цікаво. Якщо є якісь питання по цій роботі, то, будь ласка, пишіть. Я відповім у коментарях. Бережіть себе, гарного настрою, наскільки це можливо в даній ситуації. Перемога неодмінно за Україною. Хвіст пістолетом, як каже наш помічник. Тримаємо хвіст пістолетом, все буде добре. Па-па!